Всім привіт! Сьогодні я вам хочу розказати про таке досить специфічне авто, можна сказати, справжнє БМВ. Що я маю на увазі під справжнім БМВ? Це трьохлітровий двигун, це задній привід, це спортивний характер і класна керованість. В принципі, все те, що мали класні трушні олдові БМВ на протязі багатьох років. І тож сьогодні у нас БМВ м три в кузові джі вісімдесят, перша в Луцьку дві тисячі двадцять четвертого року. Зустрічайте! Було прикольно, якби я так сказав, але в нас сьогодні на огляді рідний брат Міні Купера – це передньоприводний БМВ X один з двохлітровим двигуном, і все, що він має від БМВ, це тільки значок. Чи може не так? Тож пропоную сьогодні розібратися, що насправді він за собою несе і чи вартий він своєї уваги.
Living with the lights out, smoking got me bugging out. Thinking of the murder, murder, got the cop on side of me. All the scary shit, ho. Look at us, we shit too. Ooh, I see my enemy. Hold on, let me load the clip.
Давайте спочатку розкажу про сам кузов і взагалі, чому БМВ, компанія, яка завжди робила повноприводні або задньоприводні авто, вирішила змінити концепцію і зробити передньоприводний автомобіль. Перший X один, він був в кузові Е вісімдесят чотири, він був або задньоприводний, або пер-, повноприводний, як і в принципі всі інші автомобілі БМВ тих років. І після того, як випустили X один в кузові Е вісімдесят чотири, щось пішло не так. На заводі в БМВ добре дуже сильно інженери покурили, і вони вирішили собі зробити передньоприводний X один. Що саме і що, чому саме вони це зробили? Як кажуть вони, це, по-перше, економія ресурсів на виготовлення платформи, а по-друге, це те, щоб в таких маленьких автомобілях, ну відносно маленьких, типу X один, він менше за X три, за X п'ять, щоб там було більше місця, тому що в X один Е вісімдесят чотири місця взаді взагалі в принципі немає. Тут ситуація зовсім інша і якби стало все набагато краще. У нас в Україні їх мало, а в Європі їх набагато більше. Реально в Європі можна зустріти дуже часто такі автомобілі, тому що європейцям, в принципі, я думаю, що без різниці, який там привід, і взагалі ба-, є багато людей, яким не важливо, який привід має бути в автомобілі, чи то задній, чи то повний. Головне, щоб вона була економічна, непогано виглядала і, в принципі, вона цілком справляється зі своєю функцією.
Так, у нас вже інший день. У нас сьогодні дуже класна погодка, ми вирішили поїхати в ліс і щось підзняти в лісі.
Put it in a hoop like slam. The crowd screaming out jam. Phone too cold, it's a fact. And that's how I be Shaq. Boom. Put it in a hoop like slam. The crowd screaming out jam. Phone too cold, it's a fact. And that's how I be Shaq.
Що можу сказати про розхід? В принципі, зніми екран. Це ми зараз їздили, ми трошки так навалювали, в нас розхід дев'ять і вісім. Як для неї, як для двохлітрового двигуна, в якому двісті тридцять сил, розхід просто ідеальний, як на мене. Коли їжджу спокійно, не насипаю, в звичайному режимі розхід дев'ять і два, дев'ять і три, дев'ять і чотири літра. Якщо їздити, типу, якби в овочному режимі, можна там взагалі мати вісім і п'ять, але це треба вже включати режим EcoPro. Я його ніколи не включаю, я завжди їжджу або на комфорті, або якщо хочу десь там трошки піднажати, включаю спорт. Машина така гаряча, що просто неможливо доторкнутися. Градусів вісімдесят може є, отако пальці, пальці неможливо покласти. У нас сьогодні вже інша локація, ми в лісі, у нас гарна погодка, і сьогодні я хочу розказати про розташування цього двигуна. У нас тут двигун бі сорок вісім, розташований він тут поперечно, так як це платформа Міні Купера, і по суті все від Міні Купера перенесли в цей автомобіль, що суперечить всім принципам бі ем ве, оскільки в бі ем ве завжди двигуни розташовувались продольно і коробка передач йшла до задньої частини автомобіля. Тут коробка передач стоїть наліво, але це знову ж таки як для кого. Комусь це може показатись дивним, оскільки люди, які завжди купували собі бі ем ве, які були фанатами бі ем ве, для них це може показатись дивним, тому що двигун тут стоїть поперечно, тут передній привід. А для людей, яким, в принципі, не важливо, яка, яка платформа, який привід, для людини, яка купляє цей автомобіль просто, щоб їздити з точки А в точку Б, це взагалі ні на що не впливає, і ця машина виконує всі свої функції.
To the same old bones. Somewhere in the dark, it's your boy, you know. You know me, I don't talk to the I'm get smoked. Drugs from the front to the back, let's go. Jam like a white vintage, let's pull. Throw your cup down and watch it in slow mo. Then I ash on the record and I'm walking out the door like boom. Put it in a hoop like slam. The crowd screaming out.
Так, ладно, давайте я тепер трошки похвалю цей автомобіль, тому що я щось засильно починаю на нього наганяти. Передній привід, платформа, Міні Купер, це все, в принципі, не так важливо. А похвалити його реально є за що, тому що в нас тут дуже кру- крута лінійка двигунів, в нас класні комплектації, і цей автомобіль в класній комплектації, і взагалі ці ікс один йдуть в класній комплектації. Ну і взагалі вона мені класно виглядає. Я думаю, що не тільки мені, в неї досить гарний зовнішній вигляд.
Саме в цьому автомобілі ми маємо двигун бі сорок вісім. Це, в принципі, один з найкращих двигунів бі ем ве, що є зараз в їхній лінійці. Досить надійний, досить продуктивний. Якщо ви будете його правильно обслуговувати, він вам буде їздити досить довго. Нарікань на цей двигун, в принципі, зараз ще немає, тому що він доволі новий, на ньому ще немає великого пробігу. Що по заміні масла? Як його правильно обслуговувати? Заміна масла кожні вісім-десять тисяч – це бажано. Якщо ви навалюєте постійно на ньому газ в пол з кожного світлофора, бажано міняти кожних п'ять тисяч. Ну, але бі сорок вісім це, в принципі, не найкращий вибір для міста, тому що, якщо порівняти з тим самим бі сорок сім, це двохлітровий двигун, бі ем вешний дизельний, розхід в нього буде менший, динаміка в нього буде трошки гірша, але в версії двадцять п'ять ді, по-моєму, він так називається, динаміка теж доволі непогана. Якщо не помиляюся, там двісті з чимось сил, точно не скажу, чи навіть сто дев'яносто, щось, щось таке. Розхід по місту там взагалі мізерний, шість-сім літрів. Як для такого автомобіля це взагалі прекрасно. Це автомобіль мер-, американський. Якщо ми говоримо про Америку, у нас завжди буде двигун бі сорок вісім. бі сорок вісім, бі сорок шість, в принципі, один той самий двигун. Може бути таке, що там буде трошки менше сил. Це в нас модифікація двадцять вісім ай, тут двісті тридцять сил. Може бути таке, що там буде модифікація, наприклад, двадцять ай, там, е, сил десь приблизно сто дев'яносто. Інші двигуни – це трьохциліндрові. М, зазвичай вони йдуть тільки з Європи, ну, тобто за Аме-, на Америку їх не ставлять, бо на Америку завжди ставлять найпотужніші версії. Не бачу сенсу взагалі в трьохциліндрових двигунах, тому що це вже, знаєте, коли в тебе передній привід, але хороший двигун, це ще можна якось з тим миритися, якось ще можна з цим їздити. Коли в тебе бі ем ве передньоприводна з двигуном трьохциліндровим, який, в принципі, нікуди толком не їде, там, по-моєму, навіть об'єм півтора літра. Це взагалі якийсь жах.
Так, про двигуни поговорили. Які ще плюси цього автомобіля? Комплектація. На цих автомобілях зазвичай доволі класні комплектації. Навіть в базі тут іде панорама, тут іде е, класний шкіряний салон. З Америки практично немає машин на тканевому салоні. Зазвичай тканевий салон іде тільки з Європи. Як на мене, там взагалі комплектації бідніші, і американська версія в цьому плані набагато краща. Отож, у нас іде класна панорама, у нас класний шкіряний салон, у нас е, іде багато асистентів, асистент паркування, у нас камери, у нас парктроніки. Е, до речі, базові дуже класні вісімнадцять диски. В цьому автомобілі вони пасують, і їх взагалі X один можна впізнати саме по цих дисках, бо їх дуже багато на цих дисках. Знову ж таки, європейці можуть бути на класних дев'ятнадцятих, можуть бути на якихось там сімнадцятих, шістнадцятих, виглядають вони взагалі просто як якась... Ладно, я це казати не буду. Це автомобіль в звичайному обвісі, тобто тут немає обвісу М, немає М-пакету. Хоча навіть в такому виконанні він виглядає гарно, але е, тут фарбовані деякі елементи, яких немає в стандартному ікс один. За це я розкажу трошки згодом. Що ми ще маємо по салону? Це в нас крута приборна панель. Е, до речі, тут приборна панель така, як в B M W M два, тому що е, B M W M два, в принципі, має дуже схожий салон, і приборна панель взята звідти. Але в нас немає цього значка М. Хоча я думаю, що це не проблема, і якщо рівняючи з іншими автомобілями B M W цих років, наприклад, F-серія це тройка, п'ятірка, навіть той самий ікс п'ять еф п'ятнадцять, там приборна панель іде гірша по стандарту. Є, звичайно, ледовська приборна панель, яка називається шість В Б, але вона йде тільки в максимальних комплектаціях, і ціна її десь приблизно вісімсот доларів чи вісімсот євро, щось таке. У нас іде мультимедіа класна. Саме в цьому автомобілі стоїть мультимедіа передтопова. Є ще з маленьким екраном, і саме максимальне це великий екран. Але, не знаю, можливо, коли в тебе великий екран, це якось ціниться, але цей екран, в принципі, нормальний. Тобто по салону в цих автомобілях є практично все, якщо ми кажемо за американську версію. Пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь. Шкода, що немає охолодження, але це таке. У нас є крута панорама, у нас е, задній підлокітник, підігрів задніх сидінь немає, у нас є двохзонний клімат-контроль і чорна стеля.
Як ще можна розрізняти ці автомобілі? Зазвичай вони всі йдуть з пластиковими накладками. Тобто оці накладки, накладки на поріг, накладки на двері і е, накладки на передній бампер, теж на задній, вони йдуть пластмасові. Тобто на заводі в бмв їх не фарбують. Але ми вирішили пофарбувати їх і зробити цьому автомобілю такий більш М-пакетний вигляд, тому що в М-пакеті воно все йде в колір і виглядає воно класно. М-пакет відразу міняє вигляд автомобіля в кращу сторону. Зараз ми все пофарбували в чорний колір і, в принципі, на чорній машині воно не так виділяється, тому що пластик чорний, фарба автомобіля чорна і воно ще більш-менш. Але коли воно в колір, виглядає воно значно краще. Найбільше цю різницю видно на білих автомобілях і на сірих, тому що самий автомобіль у вас білий і чорний пластик, він, як на мене, буде портити вигляд. Тут реально дуже все класно і гармонійно виглядає. У нас, до речі, решоточки теж чорні, як в справжніх бмв. Не в передньоприводних, а в таких заряджених задньоприводних бехах. Що я хочу сказати на рахунок запчастин. На цю машину, в принципі, доволі небагато запчастин, але вони не такі дорогі, як для інших бмв. Тобто, якщо ми говоримо про кузовні запчастини, такі як капот, крило і там дверка, ціна приблизно така сама, як на Volkswagen і такі більш бюджетніші автомобілі. Якщо ми вже говоримо про підвіску, про якісь елементи двигуна, там коробка передач, все, що стосується навісного двигуна, це вже коштує трошки більше, тому що це вже йде саме БМВшні деталі, які завжди були дорогі. До речі, як на мене, він мені схожий на ікс п'ять еф п'ятнадцять. Це ніби його син, можна так сказати. Реально, перед в нього дуже похожий і навіть на дорозі з іншими фарами, не з цими, бо ці фари, як на мене, портять йому вигляд. Якщо тут будуть стояти класні ледовські фари, автомобіль буде виглядати практично як ікс п'ять здалеку. Зблизька, звичайно, його можна розрізнити, але сама концепція зовнішнього вигляду приблизно така сама, як ікс п'ять. До речі, туманні фари у нас тут від ікс п'ять і вони підходять тут болтом. Давайте тепер вам трошки покажу саме по салону, як воно все виглядає. Ось саме ця приборна панель, вона у нас іде повністю аналогова, але підсвітка ледовська і виглядає вона досить гарно. Це ось цей монітор. До речі, він є сенсорний, хоча я ним практично ніколи не користуюся, тому що ось ця БМВшна крутілка дуже зручна і зазвичай рука, права рука лягає на підлокітник і вона лягає прямо на цю крутілочку.
Оце, оце це просто найбільша проблема, напевно, в салоні і портить весь вигляд салону, тому що ви просто подивіться на цю палку, вона реально тут якби не, неприродньо виглядає і портить весь вигляд. В B M W зазвичай йде такий гарний селектор передач, який є електронний, але так як коробка тут стоїть японська, тому що коробка тут стоїть поперечна, як я вже казав, вони не змогли зробити електронний селектор передач, і він тут стоїть фізичний. Тобто це, як, знаєте, в тих японських старих автомобілях, все на тросах, і тому воно тут виглядає так негарно. Вже в рестайлінгу стоїть е, більш схожий на БМВшний селектор А К П П, і він вже гарніше виглядає в салоні, хоча він теж фізичний. Що тут ще класно, це руль, тому що він тут маленький, і е, коли я поїздив на маленькому рулі, він мені реально сподобався, і це набагато зручніше, ніж великі рулі. Його класно тримати, все тут е, є те, що треба, наприклад, гучність можна зробити, дзвінок, е, можна переключати музику. Руль реально дуже комфортний і класний. Тут у нас склопідіймачі. Далі в нас іде регулювання сидінь, пам'ять сидінь. Взагалі салон, а, до речі, ще я забув сказати, це підсвітка, амбієнтна підсвітка салону вночі. Виглядає реально дуже класно. І ця підсвітка зазвичай є в всіх автомобілях B M W X один. Вона також іде ось тут, ось тут, отам, ну і на задньому ряді. До речі, перейдемо на задній ряд, я вам покажу, скільки там місця. Я сижу, в принципі, дуже сильно е, розкішно, можна так сказати, тому що спинка в мене завжди відкинута дуже сильно назад. За мною, в принципі, місця не дуже багато, але за сидінням пасажира місця більше. Але, в принципі, навіть за мною можна цілком е, комфортно сидіти. У мене зріст метр вісімдесят п'ять, мені, в принципі, тут нормально сидіти. Да, ноги впираються сюди, але якщо сісти отак, в принципі, нормально. Як для ікс один це цілком класно і місця достатньо. Тут буде місця трошки більше. Що прикольно, тут є підлокітник і класні підстаканники. Ну і панорама. Панорама тут реально досить крута. Якщо ви сидите взаді, можна ще відкрити люк. І буде взагалі шикарно.
Ось, до речі, як машинка світиться ввечері. У нас е, реально класно світиться приборна панель. До речі, е, вдень ці стрілочки світяться білим кольором, коли темніє, вони переходять на такий е, помаранчевий, червоний, щось таке. І підсвітка, амбієнтна підсвітка салону, вона може бути або червона, або біла. Інших кольорів немає, інші кольори будуть доступні тільки в рестайлінгу, який пішов з дві тисячі дев'ятнадцятого року, але і так виглядає реально круто і дає якоїсь атмосфери в салоні. Їздити тут реально дуже приємно.
Наприклад, ось тут теж є дві лампочки, які проєктують сюди світло. Тут теж все гарно світиться. Хочу також сказати за музику. Музика тут реально дуже крута. Тут дванадцять динаміків, два сабвуфера під сидіннями, під сидінням водійським і пасажирським. Е, музика хай-фай, не Harman Kardon, але грає вона реально дуже класно. Ну, мені хватає з головою, що я, в принципі, є вибагливий до музики. Мені хватає і, в принципі, ну, нічого робити з нею не потрібно. Ось так вона виглядає. Також підсвітка в нас є і на задніх картах. Ввечері в салоні максимально комфортно і атмосферно.
Ну і тепер фіналочка. Що я можу в загальному сказати за це авто? Коли я перший раз його побачив і я дізнався, що це передньоприводна бі ем ве, я ставився трошки скептично до нього, тому що в моєму розумінні бі ем ве повинна бути задньоприводною, ну або повноприводною. бі ем ве повинна е, дарувати емоції, бі ем ве повинна робити бернаут, їздити і їздити боком. Цей автомобіль передньоприводний, і в моєму розумінні два роки назад це була непотрібна машина, тому що я не розумів, в принципі, її логіки і навіщо вона треба. Зараз, коли я на ній покатався і трошки більше її дізнався, вона мені, в принципі, сподобалась. Я не можу сказати, що я би хотів собі таку машину, я не можу сказати, що це для мене авто, ну тобто, але я тепер точно розумію цільову аудиторію таких автомобілів, ну тобто саме цього ікс один. Ця машина більше підійде для жінок, для дівчат, яким, в принципі, не важливо, який там привід, яка там компоновка, чи там задній, чи там передній. Це бі ем ве, бі ем ве. Виглядає гарно, гарно. На М-пакеті взагалі буде прекрасно. Ну, тобто, або для чоловіків, які теж, в принципі, не є бі ем ве-дрочерами, тому що бі ем ве-дрочер собі, е, не купить таку машину, я думаю, тому що нащо брати передньоприводного бі ем ве X один, якщо можна купити еф тридцять, там, або бі ем ве чотири, або бі ем ве п'ять, ну, типа, ціна, в принципі, одна і та сама, якби, ну, може, в такому році п'ятерка буде коштувати трошки більше. Але якщо рівняти між еф тридцять чи навіть, е, четверта серія бі ем ве, в принципі, ціна приблизно однакова. Тож машинка реально прикольна, якщо ви не є заядлим фанатом бі ем ве, якщо ви не збираєтеся на машині постійно їздити боком і робити бірнаути, для вас вона підійде ідеально. Тому що вона класно виглядає, вона досить комфортна по салону, по їзді і в неї класні характеристики. Отож, свою думку я вам сказав, всі аргументи я навів, це доволі суб'єктивно, отож висновки робіть самі. А ми з вами побачимось в наступних відео. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, пишіть коментар і підписуйтесь на мій канал.